Ну, по-перше, не треба ніколи вибачатись за те, що ви користуєтесь грузинською мовою. Це мова вільна. Так само, як і українська. Ми змушені іноді використовувати російську. Зрозуміло, тому що ми, принаймні, ну ми, да, в нашому віці вихідці з Радянського Союзу. Але між тим, я відношусь до російської мови як тільки до інструменту впливу. Не більше, але й не менше. А ось грузинську з великою повагою ставлюся. Тому що це, ще раз підкреслюю, вже є символом волі. І взагалі, ви знаєте, ми можемо, ну, говорити про політичні складові того, що відбувається сьогодні в Грузії. І це все очевидно, що там відбувається. Зараз пару слів скажемо про це. Але знаєте, що таке історія? Вона незворотньо проявляє у кожного народу його риси. І Грузія, вона сьогодні має певний асоціативний ряд. З часом, коли президентом був Саакашвілі. Були складні періоди до цього, але коли Саакашвілі прийшов, він зробив репутаційно Грузію великою країною. Я не про територію, не про кількість людей, не про В В П і так далі і тому подібне. Тому що велич – це не про територію. Ну що таке Росія? Маленька провінційна країна. На великій території розташована. Не більше цього. І історично вона буде завжди виглядати нікчемно, на відміну від України, Грузії і інших країн. Тимчасово, на жаль, Російська Федерація, ну тому що певні країни після розпаду Радянського Союзу до Росії ставились, ну краще, хай вона буде великою, хай вона контролює ресурси, особливо ядерну зброю, ну там нормальні ж пацани, а, і ми будемо з ними мати справу. Це була фундаментальна помилка. Пам'ятаєте часи, коли говорили, що будь-хто може там створити Уральську Народну Республіку, був такий Росія. Тоді, коли Єльцин був дуже слабкий. Тоді треба було, щоб Російська Федерація перестала існувати в межах кордонів Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, Сполучені Штати і Європа, дев'яносто перший дев'яносто четвертий рік, багато зробили для того, щоб Російська Федерація почала поступово відновлювати концепцію Радянського Союзу. Для того, щоб відновити концепцію Радянського Союзу, їм довелося атакувати низку інших країн, які виглядали зовсім не по-радянськи. І Грузія серед них. Тому що не можна відновити територію, регіон впливу, якщо в тебе є самостійні країни, які демонструють зовсім інший тип а, соціальних відносин. І сьогодні Саакашвілі, який знаходиться у тюрмі, це символ ненависті, особистої ненависті суб'єкта Путіна. Поки Путін живе, і Україна, і Грузія мають платити криваву ціну. Ну, я, я думаю, ви висновок самі зробите, да? Що таке поки Путін живе.
Але між тим, ще раз, Саакашвілі зробив те, що він зробив, коли приїхав у двадцять першому році в Грузію. Він не міг інакше. Я собі можу дозволити, тому що ми спілкувались з Михайлом, я можу українською називати його Михайлом, тому що він громадянин України. А ми з ним спілкувались, і він не міг інакше, тому що, знову ж таки, він є історичною постаттю, ви маєте це зрозуміти. Він не є технологом, він не є президентом вже, він є історичною постаттю, і він є символом Грузії, якою вона буде, і якою вона була. І він не міг інакше. Він не міг знаходитись в Україні, при тому, що він громадянин України, це зрозуміло. Але він мав бути в Грузії. І він має заплатити ту ціну, він її платить щодня. І це дуже круто, тому що країна, яка не поважає свого президента, не зможе існувати. Але Грузія поважає президента. Це ж очевидно. І тому його ненавидять ті, хто сьогодні формально контролюють територію, ну, фактично контролюють за рахунок російських ресурсів, силових, фінансових і так далі, контролюють Грузію. Але знову ж таки, дивіться ще раз, історично, вже чітко зрозуміло, що Грузія – це Грузія часів Саакашвілі. І символом Грузії буде саме Саакашвілі. А Іванішвілі буде символом зовсім іншої складової. Так само, як і Путін буде символом зовсім іншої. Принаймні, я з Георгієм погоджуюсь, що е, немає хороших русських. Ну, ситуативно так. Ми маємо там певні відносини і так далі. Але проблема росіян, що вони завжди вважають концепцію Великої Росії справедливою. Я, наприклад, вважаю, що немає ніякої концепції Великої Росії, тому що Росії немає взагалі. Росія – це лоскутна держава. Окремі народи. двісті народів. Яка Росія? Що таке Росія? Ну, це для мене трошки загадково таке. Але вони всі вважають, що Велика Росія має існувати, а Велика Росія може існувати тільки за рахунок чого? Ну, вона ж не конкурентна. Вона може існувати тільки за рахунок насильства. Ну, тобто, прийти і сказати, ви маленькі, ви будете нам підкорятися, ми вам дамо газ дешевий. Україна, ну ми взагалі ж там браття. Я просто завжди, коли чую Україна, Білорусь і Росія браття, я питаю, а з ким я брат? Ну з ким? В Росії. Хто для мене там буде братом? Те, що за часів Радянського Союзу ми були перемішані, так це ж була, ну, конкретна концепція, яка дозволяла частину території контролювати за рахунок е, створення сімей, правильно? Ну, тобто ми присилаємо з Російської Федерації, захоплюємо територію, але захоплюємо територію не зброєю, а захоплюємо територію красивими дружинами чи красивими чоловіками. Але це не означає, що ідеологічно ми були однакові. Особливо для мене, вихідця з Західної України. Ну, чесно кажучи, я взагалі не розумів, що таке Російська православна церква. У нас трошки інші були церкви, трошки інші мови і так далі.
І тому концепція Великої Росії, вона ніколи не буде зникати, поки буде існувати територіально велика держава під назвою Російська Федерація. Тут питання в іншому. За рахунок війни дві тисячі восьмого року, за рахунок війни дві тисячі тринадцятого року в Україні, ну в Грузії дві тисячі восьмого, чотирнадцятого в Україні і особливо за рахунок війни дві тисячі двадцять другого повномасштабного вторгнення другого етапу війни Росії проти України, Росія буде мертвою. І все. Велика ціна. Так. Велика ціна, яку ми не заплатили. Ви заплатили частково цю ціну в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми вийшли з концепції Радянського Союзу більш-менш спокійно. Ну, у нас не було тут кривавої різанини. Може, це і добре, тому що тоді Україна була не готова до сприйняття себе як суб'єкта. Сьогодні це зовсім інша ситуація. Але ще раз підкреслю, ми сьогодні проживаємо смерть Радянського Союзу, смерть Росії. І платимо за це велику ціну. І цю ціну готовий був заплатити Саакашвілі, і він її платить. Тому що, ще раз підкреслю, для нього буде головним, щоб ім'я Грузії було написано золотими літерами в історії. І воно так буде написано. Незалежно від того, що робить сьогодні, як вашого президента Кавелашвілі, я його тільки як футболіста пам'ятаю, да?
არალეგიტიმური პრეზიდენტი, ბატონო მიხაილო, ჩვენ არ
Да, да. Ну, президент, ну,
Чемпион
ვცნობთ მას.
я...
России по футболу.
При, при, президент, я маю на увазі зараз сарказмом, ви зрозуміли, да?
და
Так само всі ці прізвища, які там періодично лунають, Кобахідзе, до нього був, да, прем'єр-міністр.
კობახიძე ირაკლი არალეგიტიმური ასევე.
А, я думаю, що ці всі прізвища, да, Гарібашвілі, ці всі прізвища, вони, вони залишаться в історії.
აა.
Просто дітям цих людей буде дуже образливо потім читати в історії прізвища своїх батьків. Ви розумієте, що це означає? Діти, онуки і всі інші будуть ненавидіти себе за те, що вони носіями є прізвищ, як ви кажете, зрадників Грузії. А чому зрадників? Це ж очевидно. Тому що саме Росія фактично сьогодні контролює територію Грузії.
მჰმ.
Фактично. Але це не означає юридичного контролю, це не означає історичного контролю. У нас також є окуповані території. Фактично Росія там все, що хоче, робить. Так само, як вона сьогодні окуповує територію Білорусі. Так само, як вона окуповує територію моїх друзів з Чечні.
მჰმ.
Але це все історично мертво. Ще раз підкреслю, питання часу. І ця війна за ці практично чотири роки, на мій погляд, абсолютно точно обнулила, перше, репутацію Росії, друге, обнулила історичні можливості Росії. І третє, я вважаю, щиро вважаю, що далі буде тільки гірше, але не для нас. Для нас все погано, тому що ми заплатили велику ціну, але гірше буде для них. Ну і в принципі з мертвими розмовляти можна, але не треба.
А, і останнє. Дуже важливе. Завжди пам'ятайте, що люди, які готові заплатити найвищу ціну, віддавши своє життя, в даному випадку я про Саакашвілі так само, тому що він платить велику ціну і платив завжди цю ціну. Це означає, що у вас є великі перспективи, велике серце і велике майбутнє. У Грузії, у України майбутнє є. У інших, на бувшому радянському просторі, щось складніше, а в декого майбутнього немає взагалі. І тому я думаю, що і Саакашвілі вийде з тюрми, і Іванішвілі зайде в тюрму. Так само, як і інші друзі, а, як це влади, да? Чи формально влади грузинської сьогодні, да, да. А, багато хто з них або зникне на території країни під назвою «Розпадаюча Російська Федерація», і ви там їх спокійно будете шукати, знаходити, повертати до себе і давати їм пожиттєві терміни. Головне не боятись по цьому шляху йти до кінця. Головне знати, що є люди, які готові цей шлях пройти. І головне знати, що є символ, заради якого це треба робити. А це і є пан Саакашвілі. Дякую вам.
ბატონო მიხაილო, ძალიან დიდი მადლობა. მინდა ორი წუთით ვთქვა, რომ ეს იყო ძალიან საინტერესო და ძალიან მნიშვნელოვანი და პირობითი ემოციური სიტყვები თქვენი მხრიდან და რა თქმა უნდა, ჩვენც ისე ვფიქრობთ, რომ უკრაინა და საქართველო გაიმარჯვებს.
О. Слава Грузії, слава Україні, волю Михайлу Саакашвілі. Слава Україні! Слава Грузії!
აა ჩვენ გვინდა, ჩვენ ვფიქრობთ.